Ой, вей! І всі такі ууу.
Драстє. Старий шкарбан вітає.
Матюки мають бути гармонійні, красиві, це мистецтво юзать матюки. Я вже забув навіть, що ми там робили. Я пам'ятаю, що в нас є якийсь додатковий квест, є що робити. І купа ще сюжету. Ну, а може і не купа. Я не знаю, подивимося. Улюблениця долі. Це додатковий квест наш. Прохання Джейкоба. Джейкоб Такер попросив мене знайти його сестру Емілі, яка протягом останніх двох місяців проходила лікування в Оксмонській психіатричній лікарні. Учора він прийшов її провідати, але працівники психлікарні запевнили, що в них ніколи не було пацієнтки на ім'я Емілі. Я згадав, що це за тіп. Окей, будемо шукати його сестру. Опа.
Welcome to the Oakmont Asylum.
Ласкаво просимо до Окмонської психіатричної лікарні.
I'm Doctor Palmer. What brings you here?
Я лікар Палмер. Чим завдячую вашому візиту?
Charles Reed, P I.
Чарльз Рід, приватний детектив.
I'm looking for a patient of yours, Emily Tucker.
Я шукаю одну з ваших пацієнток, Емілі Такер.
I'm sorry, but I'm afraid you're mistaken.
Перепрошую, пане Рід, але ви помилились. Ми не маємо пацієнтки з таким ім'ям.
We have no patient by that name. Ask about her.
Але ви не перший, хто про неї питає.
Are you perhaps acquainted with a man named
Можливо, ви знайомі з Джейкобом Такером? Класний халат у тіпа. Ед каже, в мене є така футболка, як його халат. Я тобі клянусь, <laughs> у нас у всіх є такі футболки, і не одна, може навіть труси. Джейкоб найняв мене знайти його сестру.
Enlisted my services to find his sister. Is that a problem?
Вас це турбує? Ні, звісно ж ні.
I can only tell you what I...
Та я вам можу сказати лише те, що я казав і йому.
Emily is not here.
Емілі тут немає.
I wish you luck in finding files.
Щасти вам у пошуках. Чи можу я оглянути медичні картки ваших пацієнтів?
Perhaps Emily has been misidentified.
Наша документація засекречена, однак ви можете поговорити з відвідувачами.
But feel free to talk to our guests. We hide. Take care.
Нам нема чого приховувати. Брехун, брехун. Так от, завжди ховають всякі секретики ось тут, в підвалах. Тож треба тут дослідити все дуже добре, щоб переконатися, що ніхіра в цьому підвалі нема. Дякую. Ви програли. Клас, дякую. Game over. <laughs> Що? На все добре, bye. Записи сеансів терапії. Примітки. Розумовий розлад, спричинений повінню. Час від часу потерпає від істеричних нападів і галюцинацій, які називає видіннями. Заспокоюється, коли читаю їй казки. Улюблена спляча красуня. Хто це? Була тут колись дівчина на ім'я Емілі.
We'll called Emily here.
О, гарненька дівчинка, що перемогла. Мила Емілі, завжди з одною, коли їй було сумно. Де вона зараз? Прямо тут, на кухні. Вона ховається, навіть краще за Едну. Зменшується, ховається всередині. Мені треба потрапити до кімнати, де лікарі тримають картки.
The room where the doctors stored their files. Can you help me?
Допоможеш мені? А, так, Една знає цю кімнату. Але ж кімната зачинена, так?
Locked.
Як ти там ховаєшся?
You hide in there.
Една має ключ. Блискуча, безцінна штучка. Една, можу я позичити цей ключ?
Could I borrow that key?
Не задарма. От якщо принесеш Едні щось блискуче, Една знайшла бах-бах, але він пустий. Даси Едні хлопавок? <laughs> Та easy. Отже, тобі потрібні набори.
Yeah?
Так, чоловік правду каже. Блискучі бах-бахи. Маєш? Маєш? <laughs> Мені подобається цей персонаж.
In exchange for those keys of yours.
Хочеш кілька таких штук в обмін на твій ключ? О, які веселі блискучі хлопавки! Так, добрий чоловік може забрати нудні старі ключі. Я сподіваюся, вона не стрельне в мене зараз.
A few moments later.
О, Една дала ляща комусь. Лікар Палмер, що сталося?
What happened? Oh, somebody gave Edna a gun, and she, she, okay.
Хтось дав Едні пістолет, і вона, вона, окаю, пробач їхні душі. О, мені шкода.
When I'm responsible, I'll tear his head right off.
Коли я знайду виродка, який цьому винен, голову йому відірву. Я не знаю, хто то був. Так, оцей... А чого ти лікарів не полупила? Музика, музика зупинилась. Ну, нормально. Список із кімнати з документами. Ес Ем викреслено, Е Т викреслено. Ну, я точно знаю, що на третьому поверсі нам нема що робити. А, стривай, а чого вона застрелилась? Чому ж я не подумав, що це так скінчиться. Я не думав, що вона сама за себе застрелить. Як кажуть французи, салямі. Віннер і партнер збанкрутувала, тож треба в архіві подивитися на цю компанію. Ну ти гля, який костюмчик. М-м? Завод Віннер та партнери. Різновид економічної активності, обробка м'яса, консервування, поточний стан підприємства ліквідовано.
And you expect to see it canning factory.
Звідки на консервному заводі урна з прахом покійника? Змилуйся над цими бідолашними душами, моя ж прощення не отримає ніколи.
I will never have mercy on my own.
А, це лікар! Лікар попалив усіх. А нащо він їх спалив?
A similar can at the asylum.
Думаю, я бачив схожі бляшанки в психлікарні. Може, ця фабрика не така вже й покинута?
Maybe this factory isn't a bad. It was soaked in
Поверхня столу просочена старою кров'ю. Ним часто користувалися. Він тут, сука, над людьми експеримент. Він тушонку з них робив! Пиздець! Треба казати піхвець. Я в шоці. Їбать він мразота, конечно. Танцюрист. Чорновий лист лікаря Палмера. Шановний заступнику директора з питань постачання. Ми будемо дуже вдячні вам за будь-яку допомогу з постачанням харчування. Ми скорочуємо пайки, наскільки це можливо, а всі інші постачальники вже відвернулися від психлікарні. Будь ласка, повідомте мене, якщо ви зможете допомогти, з повагою, Роберт Палмер. У флаконі майже не залишилось морфію. Як діло? Так, бляха, ну йди сюди. Ага. Треба йти за воронами. Так, написано Азайлум, так? Ес Ем, Окманська психіатрична лікарня.
Asylum.
Ну, я знаю, що там на другій бірці. Сестру того чувака ми вже не знайдемо. І ті, Окманська психіатрична лікарня.
Oakmont Asylum.
Чи може це бути Емілі Такер?
Maybe Emily Tucker pricked her finger with a spindle and fell upon the bed in a dead sleep.
Та це вона і є. Принцеса вколола собі пальця веретеном і впала непритомно. Спляча красуня. Просякнутий кров'ю папірець. Папірець заплямований кров'ю, на ньому написано «Ви перемогли». В них якась дебільна гра чи що, я щось не розумію. Повернути відправнику. Лист до пана Трогмортона. Шановний пане Трогмортон, я б ніколи не потурбував вас, якби не стан крайньої необхідності. Окманська психіатрична лікарня голодує. Ми смиренно просимо будь-якої фінансової допомоги, яку ви як голова шляхетної родини можете надати.
Turn to sender.
Лист до пана Мейєра. На жаль, часи зараз складні, тому вже протягом кількох місяців психлікарня голодує. Будь ласка, якби ви зголосились пожертвувати... А, ось що він робив. Ну, типу, він вбивав абсолютно невиліковних, робив з них тушонку і годував інших пацієнтів. Так виходить. Ну, це взагалі треш, це капець.
Horrific.
Це жахливо. Емілі знетямили наркозом, вбили, приготували та розклали в бляшанки, щоб прогодувати психлікарню.
Killed. Processed to make canned meat for the asylum.
Тут її залишки й поховали.
The remnants were buried here.
А, ну власне, тепер треба просто розказати її брату. Я такий перед стрімом вирішив, що буду менше матюкатись. А тут пиздець, тут... Як тут, блядь, без матюків? Пане Такер, я знаю, що сталося з Емілі.
I know what happened to Emily.
Kay bless you. Where is she?
Благослови вас, Кай, де ж вона? Блядь, вибір без вибору.
I'm sorry, Jacob.
Мені шкода Джейкоба, вона мертва.
The staff and the patients of the asylum killed her.
А працівники та пацієнти психлікарні вбили її, а потім з'їли. Що? Ні-ні-ні, цього не може бути. На жаль, це правда.
That's true.
Вони голодували і почали їсти одне одного, аби вижити.
They were starving and turned on each other.
Емілі та кільком іншим не пощастило.
Emily was among the unlucky ones.
Якби хтось інший сказав мені таке, я б не повірив, але ви...
I would not believe it, but I know your reputation is.
Мені відома ваша репутація, пане Рід. Беріть свою винагороду, мені вже однаково, вона...
I don't care anymore. She.
Я втратив усе.
It was all I had left.
Я їбав такі завдання, блядь.
Don't waste my time.
Іди нахуй. Пиздець. Прохання Гілла. Джозеф Гілл хоче, щоб я вистежив Ушу, потвору, що напала на нас, і розповів йому, де її лігво. За словами Гілла, Уша колись була хранителькою печатки і досі охороняє шлях до глибин Ктигонаару. Він знає, як назавжди позбутись її. Аби підтримувати свої сили, Уша вбиває людей та п'є їхню кров. А в гавані спасіння ходять чутки про вампіра, тож, гадаю, мені треба розпочати свої пошуки звідти. Мабуть, тут. З тіла висмоктали усю кров.
Brain. Just like Joseph said.
Як і казав Джозеф, вогнище й купа риби.
Fish.
Схоже, ці хлопці збиралися добряче повечеряти.
These guys were gonna have a good meal here.
Вона не впустила жодної краплини крові.
A single drop of blood. If anyone had caught this shotgun blast, they would have lost their head.
Таким пострілом з дробовика можна було легко знести комусь голову. Курва! Фу, блядь, перелякало мене. Я влучив, ні? Мабуть, ні. А, влучив! Що воно так криє?
He didn't die immediately.
У нього на шиї страшні укуси, він, певно, помирав повільно та страждав перед смертю.
These are some savage bites to the neck. He would have suffered inside.
Цеглина, о, всередині лише мотлох та старий одяг, нічого вартого уваги.
Old clothes and garbage, but this letter may be helpful.
Але у цьому листі може бути щось корисне. Записка від власника готелю. Це моє останнє попередження. Якщо ти не сплатиш мені за проживання, я продам усі твої речі, а ти опинишся на вулиці. Якщо хочеш жити в моєму готелі, плати, бо інакше на тебе чекатимуть відповідні наслідки. Угу. Гаразд, подивимось, що в нас тут.
Let's see what we have here. The Innsmouthers before a man appeared and tried to shoot her.
Уша напала на трьох інсмутців, але потім з'явився чоловік, який почав у неї стріляти.
She called Raymond and hypnotized him.
Вона покликала його на ім'я Реймонд і якимось чином загіпнотизувала.
Now,
До рифу диявола усі докази зібрано. Каєв. Таке я люблю. Шикарний костюмчик.
Реймондів щоденник. Я приготував усе необхідне, включаючи скафандр. Бос каже, що вхід поруч із п'ятьма великими каменями. Усі докази зібрано. Та я сьогодні взагалі молодець. Ти який краб. Павук. Ого. Несподівано. Але не страшно. Ще один. Угу, поняв. Мабуть, один десь я провтикав. Значить, лабораторія ось це. Так, таємна лабораторія.
Someone wounded really wanted to get inside this room.
Хтось важко поранений дуже сильно хотів потрапити до цієї кімнати.
Uh, I don't think these tools were used for surgery.
Не думаю, що ці інструменти використовувалися для хірургічних операцій.
Whatever happened in this lab has nothing to do with normal science.
Що би не коїлося в цій лабораторії, воно не має жодного стосунку до традиційної науки.
Whatever happened in this lab has nothing to do with normal science.
Блять. Це вже, сука, просто смішно. Ну давай.
This is fine.
А, вона нічого не розповість вам про Гонара або золото, вона взагалі не говоритиме з вами.
She won't tell you about the Tiganar or the...
Лише сім'я має право знати.
She won't talk to you.
Чи сім'я.
Ah, only the seed may know.
Сід. Сім'я, окей. Диви яке. Щось, щось новеньке.
Відстрелив дубку.
Joseph Hill and Raymond tortured Usha to find out how to get inside Cthygonnaar.
Джозеф Гіл і Реймонд катували Ушу, щоб дізнатися, як потрапити до Ктигонаару, але вона звільнилася та напала на них.
But she got free and attacked them. Hill fled, leaving Raymond alone with her.
Гіл утік, залишивши Реймонда з нею наодинці. Стій!
She has something to say.
Вона хоче дещо сказати. Реймонд, я шукав тебе, нам потрібно поговорити про жрицю Майя.
We're looking for you. We have to talk about the end. Need to hurt her.
Немає потреби задавати їй шкоди. Їй відомо те, що ти хочеш знати.
What you want.
Вона може запропонувати угоду.
She can offer it. You were trying to shoot Usha, but now you're her messenger.
Ще недавно ти намагався пристрелити Ушу, а тепер став її посланцем? Чому ти передумав?
Why the about face? Body as her vessel.
Вона використовує це тіло як оболонку.
She doesn't want to frighten you.
Вона не хоче лякати тебе.
Well, using him to distill Usha.
Що ж, Ушу, робити з людини маріонетку – це все одно жорстко. Що за угоду ти пропонуєш?
Talking about. You chosen must descend into the depths, into the shell.
Ти обраний, маєш спуститися в глибини, у в'язницю. Вона знає дорогу. Що саме я повинен зробити?
I'm supposed to do. Sorcerer, Joseph.
Убий чаклуна Джозефа. Він не дає їй знайти спокій.
He does not let her rest.
Він настигне та знову поневолить її.
He will pursue and endeavor.
Вона прагне помсти.
No freedom while the sorcerer lives.
Немає свободи, допоки чаклун живий. Після того, що я побачив у його лабораторії, на твоєму боці.
I've seen in his laboratory. I'm on your side.
Да.
She will wait for you.
Усі докази зібрано. Красавчик, конечно. Е, власне, я думаю, що треба повертатись до цього Джозефа Гілла. Випустимо йому тельбухи і побіжимо на кладовище. А коли дістанусь уші, дізнаюся, ну, типу, куди мені треба йти далі по сюжету, і дам спокій вже цій нещасній, хто б вона не була. Все. Виродок. Добренько. Сідаємо на човник і мандруємо. А, ось о. Один, два, три. Ну, я поняв. Anyway, сюди треба. А, ось і костюм, точно. Я вже й забув, що ми ж тут були. Це ж було вже. Із цією статуєю щось не так. На ній взагалі немає водоростей.
Кусила за дубку. Це уша. Окей.
Joseph is dead.
Джозеф мертвий, я виконав свою частину угоди.
I fulfilled my part of the deal.
Тепер твоя черга. Ут, смічений.
Man.
Запитай, і вона відповість, що лежить під
Ask and she will answer.
Let's see.
цим містом. Розкажи мені про руїни.
Tell me about the ruins.
Храм.
A prison, a cradle of decay, a dark
В'язниця. Колиска древнього Кая. Темна западина, яка говорить багатьма голосами. Розкажи, як мені увійти до храму.
Can't be a temple.
You must sacred.
Ти маєш знайти священну печатку, що є ключем від монолітів.
The key to the monolith.
Ти та вони, ви знаєте один одного.
You and it know each other.
Вони коритимуться.
It will obey.
This one?
Ось цю.
Yes, fate is kind.
Так, так, доля милостива до тебе. А тепер слухай уважно.
Now listen. You have the great stone in the city center.
Бачив великий камінь у центрі міста? Це вхід до Шибальби.
This is this place is, but
Це древнє місце, але воно досі стоїть. Як мені змусити моноліт відкритися?
The gate monolith.
you must follow.
Ти маєш знайти западину, яка жадає прийняти печатку.
Craving to accept the seal. No.
І це все? Ні, печатка не повна.
The key
Ти маєш знайти три каєві персти, які ростуть на трьох монолітах, і поєднати їх з печаткою.
You must gather three key fingers growing on the three monoliths.
Я маю знайти частини трьох монолітів.
Find pieces of three monoliths.
Ти можеш хоча б сказати, де вони?
Can you at least tell me where they are?
Вона не знає. Але кожного циклу ті, що вклоняються вогню, збираються коло цих особливих місць.
But every the fire servant gather near special places.
Знайди їх. У них є відповідь.
Find them.
Мені просто треба знайти вогнепоклонників, потім відшукати три каєві персти, щоб повністю зібрати печатку.
The fire worshippers, then gather the three K-fingers to complete the seal. I suppose it could be worse.
She wishes the wisdom choose what must be chosen.
Могло бути і гірше. Вона бажає тобі мудрості обрати те, що має бути обране. Йди, вона має відпочити.
She must.
У мене є все, що мені потрібно. Печатка та інформація про те, як увійти до Ктигонаару. Я боюся, що вороття назад після того, що на мене чекає, вже не буде, тому саме час завершити всі мої справи. Коли я буду готовий, я повернуся до свого номера в готелі Риф Диявола, щоб відпочити та підготуватись до спуску в Ктигонаар. Натяк пойняв! Повертаємось до готелю і починаємо фінальні завдання. Все, почалося.
I'm watching you, newcomer.
Ммм. Джерело божевілля, яке шириться містом, це таємна донька того, хто спить, що ув'язнена в Ктигонаарі, химерній в'язниці під Окмонтом. Лише сім'я може ввійти до Ктигонаару та відкрити його чи закрити ще на один цикл. Ось тепер стало трошки зрозуміло. Власне, зараз треба просто піти і знайти той моноліт перший. Тут, ось він. Ходімо дивитись, що там. А ось і вогнепоклонники. Клас.
I can smell the gasoline even from here.
Я навіть звідси відчуваю запах бензину.
Why would anyone need so much?
Кому треба аж стільки? Очистіть себе. А час настав, браття і сестри. Ми маємо очистити себе перш ніж зустрінемо новий світ, а залишимо позаду всі наші біди й пристрасті, щоб увійти в нове життя чистими. Приєднатись до очищення в Михайлівській церкві неопалимої купини. Боже, які ж їбануті, вони себе спалили. Блядь, що з вами не так? Хто очистився, посядуть біля ніг його, і душі їхні сповняться радості, і співатимуть вони серед єнгелів во віки віків.
Pure shall rest by his feet, and their souls will rejoice, will sing forever among the angels.
Придумають, сука, якусь херню собі, блядь. А тепер треба чекнути, що внизу. Попередження. Браття та сестри, будьте обережні, кінець циклу вже близько, і жахочвари почали мимохідь з'являтись в деяких наших покоях. Якщо ходитиме до, до кімнати шукача, будьте пильними та обов'язково беріть зброю. А, я не можу увійти, окей. Треба піднятись нагору, якщо нічого тут нема. О! Жінка. Ти налякав мене?
You scared me.
Хто ти?
Who are you?
Теж запізнився на очищення?
Are you late for cleansing too?
А не зовсім. Мене звати Чарльз Рід, а тебе?
Charles Reed, you are.
Meryl, we're all family after all, right?
Мері, але називай мене просто сестрою. Що тут сталося?
Cleansing.
Очищення? Цикл добіг кінця, і от-от почнеться новий, тому ми маємо очистити себе в полум'ї.
Cycle has come to its end, and the new's about to begin.
Чекай.
You mean so?
Ти хочеш сказати, вони самі це з собою зробили?
Joy.
І з радістю, брате, і з радістю.
We have waited long for this moment.
Ми довго чекали цієї миті, скоро цикл почнеться наново.
Soon the cycle born in the new world.
І ми відродимось в новому світі, очищені.
And
А на цей світ чекає всяке гамно. Ти ж вклоняєшся полум'ю, правильно?
Yeah? Do you know which of the monoliths opens the way to
Ти не знаєш, який з монолітів відкриває шлях? Ми бачили камені, які ти шукаєш у своїх снах.
stones you seek in your dreams.
Отець Ніколас знав, як їх знайти.
Nicholas knew how to find them, but I'm sorry.
Але, на жаль, він ховав свої записи внизу, щоб знайти їх могло тільки сім'я.
He hid his notes downstairs so only the seed can find them.
Ти плануєш спалити себе живцем?
immolate yourself?
Так, це очищення.
Yes.
Ну, будь ласка, просто подумай про це.
I want to think about it.
Ти кричатимеш від болю, поки вогонь пожиратиме твою плоть.
You'll scream and scream in pain as the fire burns your flesh.
Це буде повільна та жахлива смерть.
It would be a
Well, yes.
Я, ну, так, можливо, я передумаю. Вогнегасник, запобіжіть останньому самоспаленню. Типу, я не наполягаю. Якщо хоче, нехай палить. Ой, моє сонечко, Гермесик. Радость. Умнічка.
Ну все, все, ти молодець. Умничка. Все? Мій хороший котик. Ну все, не дай покою, ну. Молодець. Молодець. Є, відкрили нарешті. Ой. Спирт, порох, гільзи, шматки металу. Це що треба. А, ще корд треба, чи як воно там називається. Е, кордит. Та що ж таке, ну. Я бачу вже прохід, зараз піду. Власне, можна йти. Що таке? Чого я не, не бачу ніхіра? Що потемніло в очах? Що таке? Чого все чорно-біле, блядь?
This must be part of the seal.
Це, напевно, частина печатки. Ага. Перший є. Окей. Та стривай, а що мені робити далі? Перезапуск циклу нічого не дасть. Немає сенсу відкладати невідворотно. Одного дня хтось доведе цикл до кінця, і людство буде знищено. Якщо я перезапущу цикл, людство буде в безпеці ще декілька століть. Та, в сраку. Мозок працює вообще огонь. А що ти розкажеш щось нове? Поняв. Ну, тут доведеться пошукати. А, стривай, а що там шукати, власне? Моноліт. Що шукати? Вчорашній день. Оце, вулиця Стара Колонія, тепер дивимось. Наліво, направо, де? Наліво я не бачу. Ще й туман якось невчасно. Ще раз треба почитати. Східний кінець. Східний кінець — це, звісно ж, з іншої сторони. Так, ну я, власне, вже приїхав, а де хата? Точніше, де моноліт?
Hide it.
Or you will die.
А, воно він де. Бачу. Мені, мабуть, треба в цю хату зайти, ні? А, моноліт на узбережжі, просто, реально, просто підійшов. О, стривай, дивись, дивись.
How many lives were lost in these waters?
Скільки життів загубили ці води. Може і так.